Сьогодні я приїхав на новий об'єкт. Він знаходиться в Дубліні вісім. Ось такий будиночок. Тут, правда, працюють ірландці. Як ви бачите, поклеєні обої на стінах.
You can save on solar too.
Дуже цікава кухня.
Visit flogas dot I E forward slash business or call oh four one, two one four nine five hundred. Terms and conditions apply. Savings based on generating forty-nine thousand kilowatt hours per year.
Ну і моя робота ось тут змонтувати плінтус ось так, таку струну і повністю ось тут зашити плінтус, сходи. А також мені буде потрібно ось тут вирівняти сходинки, тут потрібно буде зарізати кусочок і новими дощечками нарощувати.
Earn as you go with our P T S B Explore.
Робота десь орієнтовно на три-чотири дні, тому зараз я буду приступати до роботи.
five percent cashback.
Отже, я вже майже зробив ось цю найважчу частину, де потрібно зарізати кожну сходинку. Мені ще залишиться зарізати ось тут от такі кусочки і підшпаклювати, щоб воно було як одне ціле. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Мені зробили виговор, оскільки я залишив ось ці незамонтовані плінтуси, я їх ще повністю не доробив, не дорізав навіть кругом трикутнички. А заказчик подумав, що я вже це майже на фініш підготовив. І були запитання. Мене попередили, що далі потрібно буде мені все робити до кінця, тобто, якщо я щось нарізав, приміряв, потрібно буде зразу приклеїти, прибити цвяшками, підшпаклювати, щоб візуально не було видно ніяких щілин, нічого.
Я цього не знав. Ну і зараз я дороблю ось тут ще плінтус. Потрібно буде демонтувати ось цей старий. Тут якось наростити, тому що він інший. Якось їх разом з'єднати. Ну і далі я, мабуть, займусь сходинками. Я собі заїхав в магазин, придбав ось такі реєчки. І зараз я буду вирізати на ширину реєчки і монтувати ось тут сходинки. Але перше дороблю плінтус. Сьогодні третій день, як я на даному об'єкті. Вчора я замонтував плінтус, пошпаклював, але вчора були господарі, тому я не міг зняти. Ну і сьогодні я вже приступив до реставрації сходинок. Тобто я ось ці краєчки вирізаю, беру дощечки, закруглюю краї в них і підганяю під сходинку. Простріляю, посажу на клей, буде чудово. Мені потрібно зробити одинадцять сходинок. Я вже зробив три. Ще буде потрібно гарно підшліфувати там і можна буде монтувати. Отже, я почав монтаж ось цих планочок. Як ви бачите, я пристрілюю пістолетом і монтую на ось такий клей. Цей клей буквально хвилин через п'ять набрякає і вилазить так як піна. Він розширюється. Взагалі-то це є дуже-дуже міцний клей. Завтра мені ще прийдеться сюди приїхати, все це все зачистити і зашліфувати. А в цілому вийшло все досить-досить непогано. Я вже закінчив повністю монтаж. Як ви бачите, клей дуже наростає, як піна, але він дуже-дуже міцний. Клеїть усе. І скло, і фарфор, і метал, і дерево. Дуже хороший клей. Також я би хотів вам показати, які ремонти роблять ірландці, оскільки в цьому будинку ремонтами займаються ірландці.
Звідси трошечки не так видно, а от як подивитися до світла, ви можете побачити, наскільки крива стіна. І це при умові, що стіна взагалі не шпакльована, а просто покручений гіпсокартон. Його покрасили кілька разів. Цей папір повздувався. Ось такі ремонти роблять в Ірландії. І це вже, можна сказати, під покраску. Тут ще залишилось один раз покрасити. Тому усім майстрам в Україні, які дивляться мої відео, ви б мали тут дуже-дуже високооплачуєму роботу, оскільки тут не вимагають якості, так як в Україні, де придираються до кожної царапини. І це так буквально усюди. На сьогодні моя робота на даному об'єкті завершена. Квартирка така досить непогана. Я би навіть сказав, що це окремий будинок. Ну і завтра я прийду, все це гарно зачищу, підшліфую. І на цьому моя робота буде завершена. Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкті. Тут також працюють ірландці. Я вже обрізав клей. Ось так у нас вийшли сходинки. Зараз ще трошечки шліфану і все буде good. А клей щось подібний нашій піні. Отже, я вже шліфанув гарно. Досить непогано вийшло.
Сьогодні п'ятий день, як я на даному об'єкті. Мене попросили ще зробити точно такий ж самий плінтус по сходах вниз. Я вже почав ось тут зарізати. Зараз ще заріжу кусочок і замонтую. На цьому моя робота на даному об'єкті буде завершена. Отже, я вже замонтував повністю, підшпаклював. Вийшло досить непогано, навіть підшпаклював стіну.